16:13, ми ще досі знаходимося в Бохониках. Ми вже подали скаргу в обласне ТЦК на дії нашого першого відділу Жмеринського РТЦК та СП в місті Бар. Очікуємо справедливого рішення. ВЛК вже мій клієнт пройшов, він її не підписав, він з нею не згоден. Йому не дали можливість надати документи про стан його здоров'я, тим паче направлення в нього на Бар на ВЛК було, і вона вже була майже пройдена. Тобто дії незаконні, ми це будемо оскаржувати в суді в будь-якому разі. Я сподіваюся, що ця ситуація вирішиться дуже швидко. Людей тут, щоб ви розуміли, з вчорашнього вечора не годували, дали тільки чай по факту з печивом. І все. Це, вважайте, він приїхав сюди вчора о 8 десь годині, 9, і до сьогоднішнього, до 4 його ще не годували. Нормально вони не спали, тобто, представляєте, які нелюдські умови. Поговорити можна тільки за забором через дирку. Отак, на жаль. 17:27, ми досі ще в Бохониках. Пішла друга доба, як нас не випустили з ТЦК, а після чого 8 годин повезли клієнта на Бохоники на ВЛК. ВЛК він вже пройшов, його досі не годували за цей період, вже темно, холодно, вони стоять всі на вулиці за забором, на жаль. Порушення прав, порушення законів, порушення Конституції, справедливості зараз ніякої, на жаль, нема, дуже важко. Але ми будемо добиватися справедливого, чесного, законного рішення. 18:03, ми досі в Бохониках, спілкувалися з працівником ТЦК. Клієнта повезуть або в Жмеринське РТЦК, або в місто Рів. Ну, людей, як сказали, що наш клієнт відноситься до категорії вільні залишки. Правда, не дуже він вільний, бо він за двохметровим забором або той трьохметровим. Не дуже й залишок, тому що, слава Богу, живий і здоровий поки що. Будемо надіятися на чесність, справедливість, на законність даного рішення. Я сподіваюся, що все буде добре. Я в це вірю. Я рахую, що закон завжди перемагає. Я рахую, що наша країна вільна і в нас не буде таких внутрішніх ворогів. Я знаю, що я ж повторюся, можливо, сьогодні двічі воювати будуть всі. Але я знаю, що якщо прийдеться, я піду захищати країну. Але я хочу захищати правову державу, правову країну. Я не хочу виїжджати звідси. Я четвертий рік від початку повномасштабної не виїжджала з сім'єю. Я мама трьох дітей. Я хочу, щоб мої діти жили в нормальній країні, там, де дотримуються закону. Я не хочу, щоб мого сина потім так само по ТЦК тримали, тому що не зрозуміло поки наскільки затягнеться ця війна, на жаль. На жаль, все погано, тут холодно. Мого клієнта, так як і інших хлопців, які знаходяться тут, не годували, їм погрожували, заставляли вибрати військову частину. Вони поки відмовляються, їх завезуть вже куди завезуть. Але ми будемо стояти до кінця тут, який би він не був. Ми підемо в суд, ми вже подали як мінімум 3-4 скарги, ми зверталися двічі до поліції, надавали пояснення, ми підемо далі, ми підемо до суду. Ми на боці правді, ми на боці закону, закон, надіюся, буде на нашому боці.
Єдине, я ж кажу, дуже не подобається, коли хлопців називають вільними залишками. А так як привозять людей бусом, це називають, на жаль, доставкою. Дуже сподіваюся, що ця ситуація з часом зміниться. Рахую, що ми, як фахівці в сфері права, маємо об'єднуватися і робити так, щоб законність була. Я розумію, що працівники ТЦК – це теж, в принципі, заручники ситуації, не всі вони бажають тут бути, але я рахую, що це має бути в рамках закону. Дуже сподіваюся на підтримку, дуже сподіваюся, що такі, як ми, такі, як мій клієнт і мої колеги не будуть мовчати, а теж такі ситуації будуть розголошувати на всю Україну. І я сподіваюся, що разом ми досягнемо, щоб наша Україна була правовою, щоб закони і інтереси захищалися, щоб люди жили дійсно в правовій державі і не порушились наші конституційні права. Дуже в це вірю, дуже цього хочу. Я ж кажу, ми разом велика сила. І саме головне, щоб в нас була єдність. Єдність у всьому, і не було протиріччя порушення закону. Сподіваюся, що телефона в мене ще на трошки вистачить. Буду це тримати на контролі, але клієнта свого не залишу до останнього. Дуже всім дякую за підтримку. 18:35. Ми ще досі тут. Зараз, скоріше за все, клієнта все ж таки повезуть. Ми хочемо дочекатися цього моменту, будемо бачити, що далі. Я ж кажу, до мене вже виходив працівник з ВЛК, вже робили зауваження стосовно відеозйомки. На жаль, виходить, ми нічого права не маємо, ми не маємо права знати, де людина, що з нею, людину не потрібно годувати. Він може бути голодний, він може бути без води, без нічого, і це нормально. Тільки називається погано, що я ходжу, знімаю. Але ми в правовій вільній державі. Але якщо таке відношення до людей, до призовників, то чим наші краще, чим росіяни? Це таке дедуктивне питання, і дуже б не хотілося, щоб так було. Не знаю, як буде далі, але будемо йти до кінця. Як є. Доброї всім ночі, ми не здаємося. На жаль, чи на щастя, наша дорога продовжилася, нас обманули. Працівника з селища Рів перевезли в місто Гайсин. Для нас зробили постановочну виставу, що його туди заселили, хоча його насправді в нього відібрали телефон і вивезли його далі на Гайсин. В Гайсині йому телефон повернули. Його досі не годували, ми йому привезли передачу сюди, щоб поїсти. Ми з всіма документами, ми готові до боротьби. Можливо, прийдеться визивати поліцію, я поки не знаю. Ми втомлені, ми другу добу в дорозі, не спали, нормально не харчувалися. Не знаю, як буде далі. Не знаю, що буде відбуватися в моєму житті, який тиск мене чекає попереду. Знаю тільки точно вже, що він буде. Але дякую багатьом за підтримку. Багатьом дякую, що відвернулися. Але ті, хто підтримали, я цього, повірте, не забуду. Це для мене дуже велика довіра, дуже велика підтримка. І я вірю все-таки, що закон буде на нашій стороні.
І я думаю, з загальними зусиллями все-таки Україна зможе перемогти. І не хотілося би, хотілося би, щоб все було по справедливості, щоб все було добре. Так воно і буде. Дякую Богу, що можу це робити. Дякую своїм батькам за те, що я така, що вони мене так виховали. Дякую моєму чоловіку та моїм дітям, що мене терплять, що мене дуже часто немає. Я буду старатися все ж таки їм виділяти більше часу, але як тільки наведемо порядок, щоб все робилося по закону. 00:02 12 листопада, місто Гайсин. Ми щойно приїхали, я біля військової частини. Сподіваюся, що все буде добре і ми будемо цілі, живі, з законним рішенням. Ми не здамося в будь-якому випадку. Дякую за підтримку. <laughs> Правда, єдине, дуже холодно. Хочеться, чесно кажучи, теплої кави, теплого чаю, зігрітися. Можливо, <laughs> просто хоч трошки поспати. Назад ми сьогодні вже не зможемо повернутися, бо, на жаль, комендантська година. Можливо, нас ще притягнуть до відповідальності, але будемо сподіватися, що все буде добре. Незалежно від того, як воно буде, ми тримаємося до останнього, буду вас тримати в курсі. Сподіваюся на вашу підтримку і сподіваюся, що наша ситуація якось об'єднає людей і люди будуть відстоювати свої права. І в нас все-таки буде правова наша Україна. Дякую. Доброго ранку, серія номер 2. Всі її очікували, мабуть. В місті бар, мабуть, їдять попкорн і чекають, чим ця вся ситуація завершиться. Ми зараз знаходимося з директором підприємства в місті Гайсин. Дякуємо готелю «Тіроль» за те, що нас в ніч прийняли в комендантську вже годину переночувати. Ми змогли нормально помитися і хоча б кілька хвилин поспати. В нас завдяки свавіллю знову нові витрати на проживання, на пальне, на все. Дуже дякуємо за це організаторам романтичної подорожі довжиною майже вже в 2 доби. Це дуже цікаво. Ми не надіялися, що так весело нам буде, аж до сміху, знаєте, до сліз. Ну, це я кажу з іронією, продовження буде, ми будемо боротися з цим свавіллям до самого останнього. Я розумію, що в мене через це можуть бути великі проблеми, мені вже деякі люди погрожували. Я поки приймаю рішення, як діяти з цим всім далі. Але ми звідси не поїдемо без результату. Ми будемо їхати далі, залишати скарги. Ну, у нас виходу іншого немає. І якщо ми зараз допустимо, щоб з нами так поводилися, то далі ми будемо жити гірше, ніж люди на окупованих територіях. Тому що в нас тут, слава Богу, зараз ще поки все добре, дякуємо воїнам, які нас захищають. Але таке на місцях робити не дозволено. Це нерозумно, це незаконно, а так не має бути. Має бути все в рамках закону, ще раз наголошую. Не знаю вам, що ще, в принципі, сказати. Добре, що ми поспали. Сподіваюся, що ви теж всі спали, і сподіваюся, що ні з ким з вас не повториться така історія, як з нами і з нашим працівником.
І якщо ми не будемо мовчати, а будемо такі факти висвітлювати, то, можливо, життя в нашій країні буде краще і не буде такого свавілля. Дякую працівникам готеля за тепло, за гарне обслуговування, за гарний теплий номер з гарячою водою, за гарну каву. В них є тут гарні сніданки. На жаль, поки не маємо часу поснідати, будемо снідати вже в дорозі. Ну, поки так. Не знаю, чи ми сьогодні повернемося в місто Бар. Будемо сподіватися, але нема гарантій ні в нас, і ну, так як є. Також подяка окремо за дисконтну карту на знижки на проживання. Я так розумію, вона мені ще, на жаль, не раз знадобиться, тому що поки я можу це робити, поки я можу бути на боці закону, я буду це робити. А це буде, поки я жива. А якщо я не буду жива, то про мене хоча б залишиться гарна пам'ять, тому що незаконно в житті нічого не робила і не буду робити. Дякую вам всім за підтримку, гарного всім дня. Сподіваємося все-таки, що сьогодні ми в Бар повернемося. І повернемося втрьох.